Hello and welcome to English with Love. В одному із попередніх своїх роликів я розповідала про both, either та neither. Сьогодні ж хочу зупинитися на фразах both and, either or та neither nor. Почнемо з both and. Both and is used to emphasize that each of two things are true. Сполучення слів both and вживається для того, щоб підкреслити, що обидва предмети обговорення є правдивими. Перекладаємо і і, тобто і те, й інше. Both men and women have equal rights in this company. І чоловіки, і жінки мають однакові права в цій компанії. Формула даної конструкції виглядає наступним чином. Після both ви вживаєте першу ідею, після and вживаєте другу ідею. Варто пам'ятати, що якщо ви об'єднуєте якісь елементи разом, це мають бути однакові граматичні явища. Це можуть бути, до прикладу, іменники, або прикметники, або ж дієслова, або навіть цілі фрази та частини речень. She felt both pleased and confused at the same time. Вона почувалася водночас і задоволеною, і збентеженою. Тут ми об'єднуємо прикметники pleased та confused. Something about Selma both excited and terrified him. Щось було таке в Сальмі, що як захоплювало, так і лякало його. Тут ми об'єднуємо два дієслова excited and terrified. Переходимо до either or. Either or connects two choices. Перекладаємо або-або, чи-чи. My son saved some money to buy either a new toy or a new comic. Мій син заощаджив трохи грошей, щоб купити або нову іграшку, або новий комікс. A new toy – choice 1, a new comic – choice 2. Either or connects two choices. Так само, як і both and, either or об'єднує елементи, які відносяться до одного граматичного типу. Тобто ви не можете об'єднати іменник і прикметник, чи прикметник і дієслово. Ви об'єднуєте або два прикметники, або два дієслова, або два іменники тощо. It's either black or brown, I'm not sure really. Він чи то чорний, чи то коричневий. Я, чесно кажучи, не впевнена. Тут ми об'єднуємо прикметники. Black, either black or brown. You can stay either with me or with Granny. Тут ми об'єднуємо фрази either with me or with Granny. Ти можеш залишитись або зі мною, або ж з бабусею. Either I drive to the airport or I get an Uber. Тут ми об'єднуємо цілі частини речень. Either I drive to the airport or I get an Uber. До аеропорту я або сама їду за кермом, або ж викликаю Uber. До речі, є дуже цікавий прикметник, який стосується цієї теми. Це прикметник either or. В цьому випадку це слово, яке буде писатися через дефіс. Either, дефіс, or. Either or plus noun refers to a situation in which there is a choice between two possible ways of action, but both together are not possible. Either or плюс іменничок ми вживаємо тоді, коли у нас є вибір між двома планами дій, але ми не можемо їх використати водночас. Ми мусимо вибрати або цей варіант, або ж той. It's an either or situation. We can buy a new house this year or go on holiday, but we can't do both. It's an either or situation можна перекласти як це ситуація або-або. Або ж у нас є вибір. Або ми купуємо новий будинок цього року, або їдемо в відпустку. Але і те, і інше ми здійснити разом не можемо. Для негативних речень типу ні те, ні інше ми використовуємо neither nor. Neither nor is used when you want to say that two or more things are not true. Вживаємо neither nor, коли хочемо сказати, що два об'єкти нашої уваги не відповідають дійсності. Я б сказала, що навіть у нас відсутня будь-яка альтернатива. Перекладаємо neither nor не-не, ні-ні, ані-ані тощо. Формула наступна. Neither плюс перша альтернатива, nor плюс друга альтернатива. Пам'ятайте, будь ласка, що як у випадку з both and, either or, так і в даній ситуації ви об'єднуєте Два слова з однієї граматичної тусовки. Neither my parents nor my grandparents had cars. Ні у моїх батьків, ані у моїх дідуся та бабусі не було авто. Об'єднали два іменники – parents та grandparents. I neither nor care what happened to her. Я не знаю, та й мені байдуже, що з нею трапилось. Об'єднуємо два дієслова know та care. Neither Brian nor Miranda agreed to consult a doctor. Ані Брайан, ані Міранда не згодились проконсультуватися з лікарем. Не втомлюся нагадувати, що neither nor – це вже негативна конструкція, а ви пам'ятаєте, що якщо у нас є вже негативне якесь слово в реченні, то частка not там уже буде відсутня. Два заперечення в англійських реченнях не вживаються. Якщо перекладати дослівно neither Brian nor Miranda agreed, це звучатиме як ні Брайан, ні Міранда погодились. В українській же мові ми застосовуємо два заперечення в подібних реченнях. Ані Міранда, ані Брайан не погодились. Ані не. В англійській зовсім інша ситуація. Пам'ятайте про це. До речі, з neither nor є цікава ідіома. Neither here nor there. Вона означає, що щось є несуттєвим або не стосується предмету обговорення. Типу, це тут ні до чого. Listen, his qualifications are neither here nor there. We must hire somebody to do the job. Послухай, його досвід роботи зараз ні до чого. Ми мусимо когось найняти для виконання цієї роботи. Друзі, на сьогодні у мене все. Я, як завжди, закликаю вас підписатись на мій канал. Нагадую вам про notification bells, comments and likes. Notification bells допоможуть вам бути в курсі виходу моїх нових роликів, а коментарі з лайками допоможуть просуванню цього каналу. Буду безмежно вдячна, якщо ви поширите цей ролик. Ну а також, якщо ви хочете допомогти розвитку каналу, ви можете скористатись сервісом buymeacoffee. Thanks again for your attention. Take care, stay safe. Hope to see you here next time. Yours, Любов and English with Love.